Умови Путіна щодо перемир'я виявилися настільки жорсткими, що їх передали Трампу таємно. Але президент США, схоже, вирішив не відступати від свого бажання швидкої мирної угоди і, напевно, вважаючи Україну слабшою, продовжив тиснути саме на неї. Як виявилося, те, що Путін просив припинити мобілізацію та постачання зброї в Україну на час перемир'я, було лише квіточками. Є інші вимоги, про це говоримо далі. Ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Після повернення спецпосланця США президент Дональд Трамп вирішив ухвалити подальші рішення щодо врегулювання війни РФ проти України. В Білому домі також заявили, що США відчувають обережний оптимізм після візиту Стіва Віткофа до Москви. Проте пообіцяли не забігати наперед президента і поки нічого не розголошувати в медіа. Також у Кремлі підтвердили зустріч Віткофа із президентом РФ Путлером. Цитую далі. В РФ і США є розуміння, що розмова президентів необхідна. Путін вчора вислухав Віткофа та передав через нього інформацію для Трампа, заявив прес-секретар Путіна Пєсков. За його словами, Путін підтримує позицію Трампа щодо врегулювання в Україні, але озвучив питання, на які потрібно спільно знайти відповідь. Ну а зустріч Трампа і Путіна щодо угоди по миру в Україні може бути і в кінці квітня, в районі Великодня, початку червня. Відтягують момент їх зустрічі люди в Кремлі. Там, попри бажання Трампа провести зустріч якнайшвидше, навіть не називають конкретні терміни. Тим же часом президент США Трамп розповів репортерам про свою реакцію на заяви Володимира Путлера щодо пропозиції 30-денного перемир'я. Цитую: він зробив дуже перспективну заяву, але вона була неповною, сказав Трамп про відповідь Путіна щодо 30-денного перемир'я. Трамп також сказав про візит Віткофа в Москву, що справи в Росії йдуть нормально і відбуваються дуже серйозні дискусії з Путіним та іншими. Говорячи про можливості своєї особистої зустрічі з Путіним, Трамп сказав, що хотів би зустрітися із президентом РФ Володимиром Путлером, щоб покласти край бойовим діям в Україні. Сподіваюся, вони зроблять правильний вибір, додав він, маючи на увазі Росію. Багато ж деталей підсумкової угоди насправді обговорювалися, і тепер ми подивимося, чи згодна з ним Росія, і якщо ні, то це буде момент, що дуже розчаровує для всього світу. Цитую Трампа видання AFP. Президент США додав, що війна в Україні – це величезні витрати для США та інших країн. У цілому РФ готова до припинення бойових дій, заявив рашистський лідер Путлер, але є нюанси. І ці нюанси, які він виклав перед зустріччю з представниками США у Кремлі, настільки важливі для нього, що можуть зруйнувати будь-яку надію на 30-денне перемир'я. Вимоги Путін висував протягом 3 років повномасштабного вторгнення Росії та ще до нього для України та її західних партнерів Більшість із них будуть неприйнятними або навіть нездійсненними. Ми згодні на пропозиції щодо припинення бойових дій, заявив Путін, але виходимо з того, що це припинення має бути таким, яке привело б до довготривалого миру та усунуло б перші причини цієї кризи. Ніхто не заперечує необхідність довготривалого миру, але бачення Путіна щодо першопричин війни зводяться до прагнення України існувати як суверенна та незалежна держава поза орбітою Росії. Україна ж хоче бути частиною НАТО та ЄС настільки, що це закріплено в Конституції України. Президент США Трамп вже ставив під сумнів членство Києва в НАТО, а Путін неодноразово заперечував саму ідею існування України як держави. Все це лежить в основі багатьох нюансів, про які говорив російський президент. Він хоче завадити Україні зміцнювати армію та поповнювати запаси зброї, тобто домогтися припинення постачання Заходу. Він також хоче знати, хто буде гарантувати виконання цих вимог. А ось офіційні особи в Москві вважають, що Трамп слабкий, тому бракує базового набору принципів. Він хоче бути відкритий до маніпуляцій. Так пише видання The Washington Post. Навіть якщо Путін погодиться на перемир'я, він порушить умови угоди, інсценувавши провокацію та звинувативши в ній Україну, пише The Washington Post з посиланням на розвідку США. Від самого початку війни Путін вимагав демілітаризації України, умову, яка є неприйнятною для Києва та його союзників. І фактично Путін шукає гарантій безпеки, але у зворотньому напрямку. Тим же часом американські спецслужби переконані, що російський президент Володимир Путін досі має намір встановити контроль над Україною, про що повідомляє видання The Washington Post з посиланням на власні джерела. Один із співрозмовників видання зазначив, що у звіті розвідки США, наданому Білому дому, йдеться про те, що Путін продовжує прагнути встановити свій контроль над Києвом і не змінив своїх стратегічних планів щодо України. Хоча розвідувальні матеріали не мають на меті критикувати дипломатичну політику адміністрації президента США щодо Росії, чинні та колишні американські посадовці припускають, що навіть у випадку домовленості про тимчасове перемир'я Москва використає це для підготовки та перегрупування своїх військ. Вони висловлюють занепокоєння, що Росія, ймовірно, згодом порушить перемир'я. І ще один високопосадовець наголосив, що досі немає доказів, які б вказували на зміну позиції Кремля щодо України. І він підкреслив, що Путін давно має амбіції щодо відновлення так званої матінки Росії, до якої прагне залучити і Україну. Крім того, європейські представники вважають, що якщо припинення вогню буде мати постійний характер, Росія продовжить тиск на Україну гібридними методами. Серед можливих інструментів впливу згадується економічний та політичний тиск, проникнення в українські структури влади, армію та спецслужби, а також вплив через релігійні організації, зокрема російську церкву. Джерело також зазначило, що в адміністрації США оцінки розвідки щодо незмінності позиції Путіна викликають певне невдоволення президента Трампа, хоча його команда й надалі погрожує РФ серйозними санкціями в разі Невиконання домовленостей. Варто зазначити, що за підсумками зустрічі в Саудівській Аравії Україна погодилась прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження 30-денного режиму припинення вогню, який передбачає зупинення обстрілів в повітрі, перемир'я на морі та на суходолі. А ось чи можливі вибори і скасування воєнного стану на час 30-денного перемир'я, ось що кажуть в Офісі президента. За словами Михайла Подоляка, короткострокове перемир'я не призведе до закінчення війни і не дозволить забезпечити безпеку проведення виборів. Україна та США погодились на повне 30-денне перемир'я, проте навіть в разі досягнення тимчасового перемир'я Україна не скасує воєнний стан і не проведе вибори. Про це повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю Ля Репабліка. За словами Подоляка, короткострокове перемир'я не призведе до закінчення війни і не може дозволити забезпечити безпеку проведення виборів. Цитую далі. 30-денне перемир'я – це не кінець війни, ситуація буде непередбачуваною. Скасування воєнного стану неможливе за такий короткий термін. Потрібні будуть переговори, перевірені спостерігачі, щоб забезпечити роз'єднання сторін та запобігти порушенням перемир'я. Ми повинні зберігати боєздатність доти, доки ситуація не буде врегульована, каже він. Водночас радник глави ОП зазначив, що в умовах нестабільності неможливо гарантувати безпеку виборчих дільниць та проведення передвиборчої кампанії. Подоляк вважає, що проведення виборів стане можливим, якщо переговори почнуться за умов стабільного припинення вогню, гарантованого нейтральними спостерігачами. І про зміни щодо мобілізації в оборонному комітеті вважають, що припинення вогню не має впливати на мобілізаційні процеси, але треба ввести чіткі терміни служби під час дії воєнного стану. Цитую далі, для цього питання мобілізація є вкрай необхідним. Якщо встановлюються відповідні терміни, то є потреба в підготовці мобілізаційного резерву, який буде здатний замінити тих, хто отримав згідно нового законодавства право на звільнення з військової служби під час дії воєнного стану. З моєї ж точки зору, навряд чи питання має коригуватись в бік зменшення, каже нардепка Ірина Фріз. Що ви, до речі, думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!